Але несподівано було доволі гучно сьогодні в Івано-Франківську. Що порушило тишу, ми від цього, ми від е, початку цього інформаційного вечора намагаємося з'ясувати. Ось маємо можливість дізнатися більше подробиць саме з місця подій. Отже, нагадуємо, що в Івано-Франківську біля вокзалу сталося два вибухи. Внаслідок цього загинув неповнолітній та ще троє осіб дістали поранення. В ці хвилини на місці подій перебуває журналістка Віталія Когуч, яка детально розповість, що ж там наразі відбувається. Тож, будь ласка, колего, тобі слово. Власне, чи працюють зараз на місці ще надзвичайні служби? Що відомо, чи встановлені зараз особи потерпілих? Які є дані про вибухи і чи пов'язані між собою ці два вибухи, які відбулися у різних місцях?
Студія, вітаю. Зараз ми знаходимося на місці, де трапився один із вибухів. Позаду мене поки працюють правоохоронці, працює поліція. А за попередньою інформацією, близько вісімнадцятої тридцять поблизу залізничного вокзалу в Івано-Франківську пролунали два вибухи, внаслідок яких, за попередньою інформацією, одна людина загинула. Це був неповнолітній, ще двоє отримали поранення, якого вони віку поки невідомо. А на місце зйомка заборонена, до місця не підпускають досі. А також перший вибух стався біля магазину поряд, з території вокзалу, ймовірно, його спричинив не встановлений предмет. Поки інформація така, другий вибух, вибух, за словами очевидців, стався через короткий проміжок часу після першого. Тобто вони практично трапилися одночасно. Давайте послухаємо, що чули очевидці в той момент.
Я йшов попри центр біля роддому, почув вибух, але не придав цьому особливого значення, бо я подумав, ну, часто відбуваються якісь навчання, всяке. І потім вже коли йшов додому, йшов на автобус, побачив, що в телеграмах пишуть, що відбувся якийсь вибух на вокзалі. І я вже доїхав майже до вокзалу, побачив, що перекрита дорога. Тут нас висадили і побачив, що там на будинку йде дим, тобто вже почали писати, що якийсь взрив був і на будинку, і біля вокзалу. І поліції було багато, швидка.
Ми з центру прилетіли сюди, бо може якоїсь допомоги треба. Але то вже люди дали раду швидко.
Е, Що одразу спало на думку, коли почули вибух?
Теракт.
Одразу після цього стався черговий вибух неподалік на також вулиці Залізничній. Виникла пожежа багатоквартирного дев'ятиповерхового житлового будинку на площі п'ятсот сорок квадратних метрів. Попередньо загоряння сталося внаслідок вибуху на мансардному поверсі. Рятувальники евакуювали п'ятнадцять мешканців з під'їзного будинку, чотири людини врятовано і пожежу ліквідовано за інформацією пожежників. Чи пов'язані вони між собою, поки невідомо. Давайте послухаємо, що кажуть пожежники.
На місці вибуху врятовано чотири особи заблокованих квартир восьмого та дев'ятого поверху. На даний час локалізація на двох локаціях вже оголошена підрозділами Д С Н С. На місці події працюють всі спеціалізовані служби, Національна поліція, газова служба, вибухотехніки з подальшим встановленням причин вибухів на даних адресах.
Екстрені служби на місці зараз вже закінчують свою роботу. Причини та обставини інциденту будуть з'ясовуватися, а офіційні відомості вже очікуємо найближчим часом. Студія.
Дякуємо, колего. Віталія Когуч в ці хвилини з місця події, де, власне, відбувся один із вибухів.